Смачненько тобі? Брід. Нема коли. А там ще один. Спиногриз. Гризеш? Щелепи тренуєш, так? Боже, щось таке страшне. Що тобі дали? Що це таке? Що це таке? Да? Дай покажи. Можна? Ну, покажи. А ти мені покажеш? Боже, якась гидота. Бляха-муха. Смачно. Фу. Грін, дай пожевать. Дай пожевать. Сейчас как тяпнет меня за руку. Лапищи. Тык-тык-тык-тык-тык. Лапищи. Смачненько. Плямкає, а? Та ніхто не забере. <laughs> Глін, ти як все завжди в своєму репертуарі. Наяривает. А Брід у нас лорд. Він не спішить. Але зжирає швидко все. Да, лорд? Бараняка.
Бріка.